2 серпня міжнародна спільнота вшановує пам'ять жертв нацистського геноциду ромів під час Другої світової війни.
В ніч з 2 на 3 серпня 1944 року в таборі смерті Аушвіц-Біркенау було знищено від 3 до 4 тисяч ромів. Ромів, як і євреїв, фашисти планували знищити повністю, як націю. Так воно і сталося.
Нацисти розпочали і здійснювали геноцид ромів не у вакуумі. Після приходу до влади вони поступово ізолювали ромів, позбавляючи їх прав, доступу до освіти та заробітку. Наприклад, ромські артисти і музиканти були виключені з імперської палати музикантів та діячів культури. Безробіття серед ромів, яке зростало через обмеження, нацисти видавали за доказ того, що роми є асоціальними.
Примусові переселення розпочалися в 1935 році, а вже в 1940 року почалися депортації, куди ромське населення заганяли в концтабори, які в основному базувались на території окупованої Польщі, де більшість ромів загинула від виснажливої роботи, голоду, холоду, куль, а також в газових камерах. Під депортацію попадали люди, які потрапляли на основі записів про циган. Там працювала ціла ось така команда, яка родовіди просліджувала, і навіть якщо змішані браки були, і туди. І навіть якщо є документальне підтвердження звітів Центру досліджень расової гігієни та біології Третього рейху, більш як декілька тисяч ромів було обсліджувано, навіть їм заміряли форму черепа і таке інше. Тобто упродовж цих 30-х років була проведена ось така шалена робота, спрямована на знищення цілої нації. Концтабір Аушвіц-Біркенау потрапило більше 23 тисяч ромів. Це були роми з Німеччини, Чехословаччини, Польщі, Угорщини та інших країн Європи.
В Україні роми на початку 1940-х років також вели як кочовий, так і осілий спосіб життя. Коли нацисти окупували Україну, вони, як і в Європі до цього, почали переслідувати ромів незалежно від їхньої соціалізації. Тут більшість ромів загинули не в концтаборах чи газових камерах, а від куль.
Карта місця масового вбивства ромів на теренах України за часів нацистської окупації. Ми можемо подивитись. Більш того, є архівні матеріали, Які, ну, людям вдалося встановити, які показують, які акції проводились. Ось, наприклад, Чернігівська область, Чернігів, Біріна, це поряд з нами, село Остроушки, де, до речі, ми завжди відзначаємо День партизанської слави, там також є поховання ромське. Новгород-Сіверський, Горбове Новгород-Сіверського району, Прилуки, Борзна і таке інше. По Сумській області такі масові каральні акції проводились в Сумах і в Кролевці. Якщо казати по кількості загиблих, то тут від 200 тисяч до 1,5 мільйони. Але справа в тому, що якщо, ну, наприклад, по єврейським похованням чи єврейським, наприклад, зничтоженням більш документально, то тут досліджень велось дуже мало, на жаль. Тобто ця робота, вона повинна тривати і встановлювати, ну, ще кількість, бо це неоднозначна кількість, вона приблизна. Навіть після поразки Німеччини та Міжнародного трибуналу над нацистськими злочинцями на жертв переклали всю вину, розумієте? І навіть це складно взагалі повірити, що в 70-х роках Гісенський університет висунув теорію, що планомірного знищення ромів не було.
Щоб змінити ситуацію, потрібна була зміна поколінь та активна позиція і громадський рух на захист своїх прав серед самих ромів. Істотно ситуація в Німеччині змінилась лише після тижневого голодування чоловіків ромів на території меморіалу в колишньому концтаборі в Дахау в 1980 році, яке набуло міжнародного розголосу. Через 2 роки канцлер ФРН Гельмут Шмідт офіційно визнав переслідування ромів расизмом.
2 серпня 2020 року Фернан де Варен, спеціальний доповідач ООН з питань меншинств, виступив з нагадуванням. Пройшло майже 8 десятиліть після вбивства нацистами сотні тисяч ромів, які занадто часто ставали жертвами масових убивств та інших порушень прав людини. На жаль, ненависть, відчуження ромів зберігаються і сьогодні у багатьох країнах світу. Ситуація ще докорінно не зламана. І наше завдання працювати над тим, щоб ці залишки минулого, вони відійшли. Пам'ять про ромів, вона є. Є меморіальні комплекси. І навіть якщо ви згадаєте меморіальний комплекс Бабин Яр, до 75-х річниці була ось така поставлена пам'ятник, римська кибитка, скульптурна композиція на увічнення пам'яті загиблих ромів.